В минулому відео ми розмовляли про те, про причини блокування коштів біржею чи іншими централізованими сервісами. Зараз же ж ми давайте проговоримо, що робити, якщо ваші кошти вже заблоковані. Перш за все, потрібно прокомунікувати із підтримкою біржі чи якогось, знову ж таки, там, гаманця чи централізованого сервісу. Наша основна задача – зрозуміти, ем, чому наші кошти заблокувалися, причини цього всього. Проте потрібно притримуватись певних правил, скажімо так, і уникати помилок при комунікації. І перш за все, це агресивна поведінка. Вона недопустима і ні до чого не призведе, власне. Друге, це погрози. Не потрібно писати в підтримку Binance те, що ви засудите їх, подасте в суд, те, що вони там будуть вам винні. Цього всього не станеться, відповідно, але дуже ускладнить комунікацію з підтримкою, власне, і ну, призведе до, скажімо, таких негарних наслідків. Ем, Також основною помилкою є надання інформації, яка не відповідає дійсності, або ж навіть надання інформації, яка ускладнює ваше становище. По, по першому пункту, яка не відповідає дійсності. Тому що потім, якщо ви там не структуровано надаєте інформацію, у підтримки з'являється питання, і вони ще більше вас підозрюють у якихось, скажімо так, нечесних діях. Потрібно дуже добре збудувати цей алгоритм дій. А інший варіант – це те, що, ну, відповідно, яка ускладнює інформацію, ви можете сказати, та це аккаунт мого друга, я його використовую і так далі. Це взагалі буде, скажімо, велика-велика помилка. Потім потрібно буде надавати документи, які підтверджують походження ваших коштів, але в дев'яноста відсотках саме простих документів недостатньо. Потрібно будувати конкретну хронологію, звідки ці кошти прийшли, де ви джерело походження, в готівки, як вони кошти зайшли на ваш криптогаманець, звідки ви їх дістали. Е, також може буде, скажімо, знадобитись розширена кей вай сі, тобто іноді той самий Binance був кейс, коли він запрашував не тільки кей вай сі власника, скажімо, аккаунту, а й кей вай сі відправника. Це може бути складнощі з цим, відповідно, але це потрібно надавати і комунікувати з біржею. Тому фактично отакий має бути план дій. Якщо виникають певні проблеми, звертайтесь до юристів, власне, вони допоможуть вирішити це певні питання при комунікації або ж в побудові певних структур.